От ми зараз з вами стоїмо на Деміївському ринку, ми бачимо одне порушення, ми бачимо інше порушення, ми бачимо третє порушення, ми бачимо четверте порушення, і це все от в радіусі 50 метрів. І якщо б був нормальний мер і нормальна діюча влада, він сказав: ага, давайте перевіримо там, наприклад, торгівлю мандаринами і апельсинами. Звідки ці мандарини і апельсини? Це ж не українські, правильно? Вони звідкись приїхали. Чи є тут касовий апарат, чи нема касового апарату? Чи заплатили податки за ввіз, чи це контрабасом нас кормлять? Це є перевірка якась епідеміологічна, чи нема? І все це разом накладається, ну, в нормальну роботу мерії або ненормальну роботу мерії. Так само тут, от стоять автомобілі. Чи заплатили вони за парковку тут чи ні? Як ви думаєте? От знак паркування 35 гривень за годину. А давайте спитаємо людини. Добрий день! Скажіть, будь ласка, а ви не платили ще за парковку? А що? А вон там знак 35 гривень за годину.
Ну, це, мабуть, як ринок работает.
Ні, тут знак не прив'язаний до ринку. Це знак просто комунальний, що тут парковка комунальна. Так, Київ цифровий, можна заплатити цифрово без людини взагалі. Ну, це я так питаю просто. А як вас звати? Сергій, дякую вам. Ну, якщо би, ну, хтось розказав Сергію, да, как би, що дивіться, Сергій, це знак. Це 35 гривень за годину. Ми знаходимося в центрі. І да, тут іде ремонт, але парковка працює, люди паркуються, і ці гроші мають йти до бюджету, щоб потім на ці гроші допомагати літнім людям, допомагати пенсіонерам, допомагати військовим, будувати щось важливе, робити нормальний ремонт і таке інше. Якщо там гроші не збираються, вони просираються, то ви потім не отримаєте те, що ви мали отримати. Класно, Ігор?
Да, дуже просто.
Пішли?
Давайте.
Ну, окрема історія, да, що там от наша забудова, я не пам'ятаю, там пивний завод, по-моєму, чи що зараз там будується. До речі, це одна із причин, чому могло статися з Деміївкою, тому що ця забудова могла перекрити якісь потоки підземні, така би, і вони почали діяти по-іншому, бо там і Либідь река, і ще багато-багато іншого.
Угу. Саме оця, саме ця.
Да, саме оця забудова, тут була історична будівля, завод. Я не пам'ятаю, чесно, якийсь, може зараз погуглити, я не все можу пам'ятати. Але ж отак, от, якщо ви дивитеся, підзнімаєте це все, ви розумієте, що одне чіпляє друге, це така величезна екосистема там, від паркування. Ну, до речі, він каже, а кому платить? От, дзвонимо 1551, з'ясовуємо, кому платити, платити можна. То було б бажання. І було б бажання київської влади щось з цим робити, да, стимулювати людей платити, штрафувати, пояснювати, проводити кампанію. Було б по-іншому. <clears throat> Но імпотенція, вона така. До речі, київська влада імпотентна, це ж не просто так. Це така її, как би, історична особливість київської влади, тому що нинішній мер намагається грати у політику велику, а, на жаль, не можна грати в велику політику, доки в тебе хаос, безлад і срань в Києві. Реальна срань.